Всім вітання з Чернігова. На продаж сьогодні будуть різні теж запчастини. І болти, і пружини, і зірки, крок 25, пальці до косарок, ступиці, диски до СЗшки, МТЗ, ресори ПТС, ЮМЗ. А розпочнемо. Людина принесла на продаж такі два костюми зварювальника. Розміри такі. Дивіться, як виглядають. Такі. І тут пишуть 52, п'ятий зріст. Такі. 1000 гривень один. Штани теж такого плану. Далі станок 2300, різьбонарізний. Так, чоловік один замовив і що десь пропав. Ну, нічого, продасться. Такого стану. Фото додаткове по ньому все буде. Залишилась одна рейка. 1500 гривень, розміри видно, ширина 3 см. Циліндр 2300, на працездатність не перевіряв, шток жити буде. Маркування в нього таке. Це, мабуть, із БДТ з крила. Такий стан штоку. Без штуцерів. Різьба там є. 2300. Циліндр такого плану. Шток 28, гільза по наружі, вихід штока 24, гільза по наружі 60. 350 гривень. Шток такий, потемніння. Ну, задірів тут нема нічого. Такого стану. Це трішки щось таке. Ціна 350. До ЮМЗ запчастини. На полік 200. І пара ліва-права боковинки, це під екскаваторну панельку 600 гривень. Такий стан. Далі до ЮМЗ 1200 <clears throat> на ВОМ. Тут гарно. Стакан цілий, передивлявся. Тут, як завжди, люфт, зуби теж цілі. Підшипник під заміну люфтить. Там підшипник є. 1200 за комплект. Домкрати 900 гривень. Шток такого стану. Тут не можу розкрутити, нічого не робив. 900 гривень перевіряв. Цей і цей домкрати перевірені, трактор ЮМЗ підіймають. Це 600 гривень. Такий стан. Це на 5 тонн. Пробіжимося по дискам. 200 гривень. Тут 9 мм, всередині 55. 350, діаметр 350 теж 200.
Вон маркування. І в таких 4 диски, значить, по ним розповідаю. Він, дивіться, тут з заводу приварений, щоб замінити підшипник, потрібно зняти штопорне кільце. Підшипники тут крутяться, я перевіряв. А тут, щоб підшипник замінити, потрібно ступичку зрубувати. По 200 гривень за штуку, діаметр 1,345 і 3 штуки маю таких полувипуклих 355 діаметра. Так вони виглядають. І далі такі диски 315, 150 і 30 см 150 з овочевої. І такі диски є 360, 200 гривень. Тут ступичка така мощненька, крутиться все. Гарна така ступиця. Диск такого плану 300 гривень. І такі 345, 300 гривень. 30 на 30 всередині. Далі ресори ПТС за дві штуки. За дві штуки 2000. Це людина теж принесла. З виду такі, тут трішки підтерте. Я думаю, листи цілі. Один отут лист був отакий широченький був. Він відломаний був. Ресори такого стану. Запчастини МТЗ. 250. Не чистив. Ну, по мені тут вроді не стояло нічого. Центрифуга 600. Кріплення ресивера 300. Тут відрізалося, по заводському, мабуть. І краб такий 1000 гривень. Такий у нього стан. Тут отвір такий один, там такий. Тут такого стану. Втулки, не знаю, там щось вибивали, приварювали, дивіться самі за втулки. 1000 гривень. Ця річ на задню ступицю 200. І робочий перевіряв 600 гривень. Дворничок. 600 гривень. Далі огляд запчастин на СЗ. Давайте ще в цей компресор. Зіловський, ще який він кронштейн, 200 гривень цілий. Запчастини до СЗ. Три штуки 200 гривень, такі ступички, хто запитував. Це СЗшки відрізані. Кріплення, це в зборі все 200, 250 гривень. Стан нового, як бачите. Далі, це з такої, як я розповідав, теж відрізані за 3 штуки 200 гривень. Підшипники крутяться. За 4 штуки 150, 150. Оці всі речі, оце нові 4 по 150 за штуку. Зірочка 150, теж нова. Ця БУ 150. Ну а далі ціни видно. За ці всі 12 штук 200. Там всі ціни видно. Сіпа 50, вал 100, 70, за 4 150, натяжник 100. Забув сказати до ЮМЗа, хтось запитував, ручний газ є. Все працює. Все тут шліци вон гарні. Все працює. 350 гривень. Огляд ступиць. Така ступиця. Така ступиця вартує вона 300 гривень.
Ці дві ступиці, одна 800 гривень. Тут я нічого не розбирав, люфта немає взагалі, як бачите. Кому потрібно, можете в квадрат залишати, можете забирати вісь. Все тут гарно, все в зборі. 800 гривень за штуку, маю дві. СЗшка 500, ПТС 500. Це на імпортну техніку по центрам 80 отут, 14, всередині 62, 300 гривень, тут теж 62. <clears throat> ПТС без шпильок 400 на 6. Далі ПТС, тут один підшипник є 500, тут немає. І тут більше є, меншого немає. Теж 500. Така вісь, тут 60, сальник 60, тут 40, тут 40, 350 гривень різьба є. Запчастини, телефон для зв'язку Viber. Ножі на кір нові, за 3 штуки 250. Протиріжущі на кір 6 штук 300. Далі сегменти. Це, мабуть, сіно різали. Хтось так наклепав, принесли. Ну, 250 гривень. Тут 10 у ряду і 11 у ряду. Не розбирав, які вони. 250 гривень. За ці пальці 150 за 3. З упором ідуть. За ці пальці без упору. Вони всі нові. Протиріжущі тут за 16 штук 1000 гривень. Вони нові. Частково ржаві. Протиріжущі видно. На всіх гарні. Такі 400 гривень за 11 штук наконечники, теж нові. Є 11 штук. І такі пальці за 5 штук 250 гривень. Вон пластина. Це все, що більше по косарці нема нічого. Одна без противоріжуща і остальні всі в зборі. Далі такі на КТН, це всередині 35, 10 зубів 300 гривень, нова. Пара таких на ПРТ, чи куди вони йдуть, дивіться самі. Нові, нові, вон мастило присутнє. За пару 500. Пара на культиватор БУ 250. Це квадрат 30 на 30, 100 гривень нова. 100 гривень 30 на 30 теж. І 35 на 35 теж 100 гривень нова. Гучки 6 шліців 150, 150, тут всередині 25. Тут Т-150 під імпортну і 8 шліців 450 гривень. 8 шліців, кнопки немає, крестовина під заміну, 450 гривень. Хто запитував такі ножі, брали в мене їх на розмірі видно, брали на робити катки, збивати соняшник. Десь номер загубився, чоловік просив. Якщо не забере, будуть у продажі. Тут їх 3, 6, 8 штук є. Такого стану. 100 гривень за штуку. Лапа 250, 32 сантиметри. Ця лапа 100 гривень. Мала, здорова 250, такий стан.
Отвори тут хтось накрутив. Далі такі до тальки новий. 400 гривень. Все крутиться. 400 гривень. Трос. Діаметр 20, його 11 метрів, 750 гривень. Він новий. Лента така 300 гривень. Теж нова. Такий ніж, в розмірі видно. 100 гривень. Грудинка нова до плуга 250. Відвал новий 200. На передплужник. Ніж такий, розміри видно. 300 гривень. Новий. І такий ніж 150 гривень. Розміри теж видно. Огляд зірок, крок 25. Оце зірки. Нові ці всі от у цьому ряду лежать. Ось нова 200 гривень, всередині 62. 25 крок, 12 зубів. Оці нові, всередині 68, тут 56 всередині. По 9 зубів вони. Приблизно є такий крок немає, 41-42 я тут наміряв. 150 за штуку. Ця нова 300 гривень, всередині 35. Всередині 40, 32 зуби, 400. Всередині 40, 34 зуби, 450 гривень, теж нова. І та комбінована 600 гривень вартує, всередині 40, 20 зубів, крок 19 і 31 зуб, крок 25. Теж нова. Ці беушні, передивіться самі, кому яку, більше в мене по такому кроку немає нічого. Передивляємось, ставимо на паузу, пишемо на Viber. Нема Viber, дзвоніть. Кому яка, дивіться, і така є, 500 гривень вартує, тут 15 зубів, крок 25, всередині 62. А тут по 17 зубів. Така є, 500 гривень. По мені теж як нова. За зірки ви всі зрозуміли. Натяжник 150 гривень, 13 зубів. Все, що маю по 25-му кроку. Далі є такі зажими. Продаж або 4 у зборі, або парою. 501, тобто 1000 пара. Такий стан. Все воно працює, заложили метал і підіймаємо. За пару 1000. Гачок 300, це 200, це авіаційний якийсь зажим, чи що воно 200. Пара 50, молотки 250. Далі такий шківок тут під конус іде. Тут 105, профіль А, 150 гривень.
Пара, одна штука 150 гривень. Не міряв, вони дві однакових, не скажу що. Коса 150, семірка. Серп 50 гривень. Потім такі сверло на 44, 250 гривень. Такий стан. На 50 300 гривень. Такий стан там написано. 50. Гарне таке. 400 на косарку. Пружини. 50. Там видно ціни. Від 50 до 300. 300 сама мощненька така. Кому яка, ти ж. Пишіть. Ці пружини саме залишилось дві, дві забрали. Товщина 18 по 200 гривень. 200 гривень. Пушка 1500, незмінно. Я перевіряв, вона працює, а за газову систему не скажу. Маркування таке. По цих пружинах, дивіться, довжина їх он яка. Приблизно 37. За ці пружини зеленого кольору, зараз все розкажу. Я їх 5 штук, 250 гривень. Значить, дивіться, тут що ми маємо? 9,5, товщина 6. І тут довжина них 22 сантиметри. За 5 штук 250 гривень. Ці пружини 250 гривень. Це для газу 100, 200 під конус зажимний. Струбцинка така. Це мені не зрозуміли речі і по 100 гривень. Такий прижим, він зажимає, все працює. Це хлопці принесли, говорили, що стречі, що там упаковувати, все тут тріщить, 700 гривень. Ну, на працездатність я не перевіряв. Такого воно стану, дивіться. Отут тільки відломає. 700 гривень. І на завершення гайки. М30, 4,5 кг, 270 гривень. Болт мебельний, мабуть, М8, довжина 50, від 5 кг по 40 за кіло. Такий стан. І М10, довжина 30, 20, з гайкою. Отакі вони. Вони нові із теплиць. Від 5 кг по 60 гривень за кіло. Локація місто Чернігів, відправка, як завжди, пошта повна оплата, нова часткова або повна вирішувати вам. Телефон для зв'язку Viber. Пишемо на Viber, кого немає Viber, дзвонимо. Перевагу надаю, хто пише на Viber. Всім відповім. Дякую за увагу, до побачення.